Більше 1500 пошкоджених об'єктів, з них 300 – це, ну, там за 300 – це житловий фонд, це житлові будинки, біля 150 знищені повністю. Люди повертаються, люди, частина вже повернулася, за нашою інформацією, більше 100 сімей, тобто повернулись. Наразі відновлено там частково електропостачання, далі продовжуємо відновлювати надання комунальних послуг по цьому населеному пункту. Так, дійсно, нами було прийнято рішення оборони щодо категорії надзвичайної ситуації по цьому випадку. Причини – це військові дії. Ну і далі це вже наші адміністративні, скажімо так, рішення, які ми маємо прийняти для того, щоб люди так дійсно мали змогу подаватися на отримання компенсації за пошкоджене та знищене майно через програму «єВідновлення». УВКБ ООН ініціювало виплату кожній особі, чиє майно фактично постраждало, кожному члену сім'ї по 10 800 гривень. Це більше 170 людей. Наразі обліковано ті, хто вже безпосередньо повертається до цього населеного пункту або ще не повернулися, однак відповідно подали свої заявки. Ну і крім того, була надана в перші дні відповідна гуманітарна допомога з приводу питної води, там, продуктів харчування, гігієнічних наборів тощо.